Найбільша помилка сучасності – це залишити маму одну зі своєю дитиною, вважаючи, що це твоя дитина і ти сама повинна з нею впоратись. Людство вижило лише заради того, що вміло створювати стаї, поселення, спільноти, жити у взаємодопомозі, де у кожного були свої задачі, і дитина, яка народжувалась, вважалась спільна цієї стаї, і її виховували це суспільство від людей у віці до маленьких дітей. І саме в такому середовищі дитина найкраще мала розвиток, бо кожна людина приносила щось своє. Хтось чомусь навчав, хтось бавив, хтось годував, а хтось сварив, з кимось він дружив, а когось поважав. Але зараз чомусь вирішили, що мама повинна бути всім. І бабусею, і другом, і вихователем, і мамою, і суворою, і доброю, а ще сама повинна реалізуватись, щоб дитина бачила, що мама сильна і на неї можна покластись. І саме тому багато пар не поспішають народжувати, бо впоратись з таким навантаженням часто нереально, особливо коли немає допомоги від бабусь, дідусів, тіток, дядь, братів та сестер. Ми забули, що раніше, щоб вижити, треба було жити в стаї. Так, часи змінились, і зараз багато чого нам замінила техніка, але щоб бути розвиненою особистістю, так само треба бути в суспільстві, як дорослому, так і дитині. І дитину повинна виховувати стая, а не мама на самоті.